Прилуцька громада дві тисячі тридцять, виходячи із того бачення, яке в нас є у проєкті стратегії, то це все-таки економічний осередок Чернігівщини, громада, в якій комфортні умови, безпечні умови перебування, громада, де розвивається бізнес, де активна громадськість, от, і, звичайно, є партнерство бізнесу, влади, громади. Це коротко я окреслила таке бачення, але пріоритет у нас на економічний розвиток і на розвиток такої взаємодії громадськості, влади, бізнесу. Наша робоча група з громадської безпеки та відновлення нараховує двадцять три особи. Це представники і влади, і громадськості. І, відповідно, протягом останніх двох років у нас є певні напрацювання, з якими ми хотіли б з вами поділитися. Робоча група з громадської безпеки збирається фактично кожні два місяці за методичного сприяння представників проекту програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, саме напрямок соціальний, робочі групи з громадської безпеки та відновлення. Також нам допомагають регіональні громадські організації, ну, до прикладу, Чернігів Європейський. Стартували ми у двадцять третьому році і стартували із важливого освітнього заходу саме по проектному менеджменту. На цьому тренінгу були учасники, наші активісти, представники бюджетних установ, які ознайомилися із питаннями підготовки саме проєктів на вирішення локальних наших проблем у сфері і безпеки, і соціальної згуртованості, і вирішення соціальних питань для вразливих категорій. двадцять третій, двадцять четвертий рік і початок уже двадцять п'ятого року, саме за підтримки ПРООН, після всіх навчань, після консультацій та після того, як наша робоча група з громадської безпеки проголосувала за певні напрацювання, тому що дуже було багато ініціатив подано, міні-ініціатив, то ми реалізували ряд цікавих проєктів, які б я хотіла б озвучити. У двадцять третьому році у нас з'явився перший клас безпеки в третій гімназії. Потім також паралельно ми розпочали роботу над молодіжним простором, молодіжний простір «Думка» в місті Прилуки. Що приємно, що дана ініціатива по молодіжному просторі отримала підтримку І по інших напрямках проекту ПРООН, ну не тільки по цьому, а і по іншому. І також були долучені і інші проекти, інші організації донорські. Створення діалогової платформи для родин, які виховують дітей з інвалідністю, це один із успішних проєктів, на мою думку, тому що саме цей проєкт, міні-ініціатива, вона передбачала створення громадської організації, якраз мами, які виховують дітей із інвалідністю, вони об'єдналися для того, щоб вирішувати спільно проблеми і щоб їхня платформа функціонувала, і вони далі могли залучати ресурси для своїх ініціатив і для підтримки і себе, і дітей. У двадцять третьому році був такий цікавий проєкт. На базі бібліотеки був відкритий центр соціального згуртування «Сильні разом», де відбулося в двадцять третьому році ряд цікавих, таких корисних культурних заходів, активностей спільних для внутрішньопереміщених людей, осіб і для наших прилучан-мешканців. двадцять третій рік, я гадаю, був таким гарним стартом для подальшої роботи, ну, не тільки цих організацій, про які я згадала, а також для інших, тому що далі почали залучати інші, інших донорів. У двадцять четвертому — двадцять п'ятому році також за підтримки, фінансової підтримки ПРООН могли і надалі реалізувати цікаві ініціативи. Ну, до прикладу, наша гімназія номер десять, яка вже має досить успішний досвід реалізації проєктів. У двадцять третьому році там вони створили клас безпеки, розробили цілу програму по безпеці, то вони вже за, саме за підтримки ПРООН поставили систему відеоспостереження в школі, що дуже для них є корисним, і сам керівник про це говорить. У нас є прекрасний будинок культури, в якому є сховище, і в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках в цьому сховищі обладнали спеціальний освітній простір, такий навіть укриття, тому що цим укриттям користується ліцей номер сім. І для того, щоб перебування в укритті для дітей було корисним, то якраз в міському будинку культури в цьому укритті облаштували такий гарний освітній простір.
За фінансової підтримки ПРООН ми реалізували проект «Тривога навчанню не перешкода» у співпраці з Прилуцьким міським будинком культури та ліцеєм номер сім. Ми організували, облаштували освітній простір у найпростішому укритті Прилуцького міського будинку культури. Ремонт робився силами працівників міського будинку культури і спеціальні програми «Розвиваюся і навчаюся, тривоги не лякаюсь» були організовані також працівниками міського будинку культури для дітей ліцею номер п'ять. Там у нас нові сучасні меблі, нова мультимедійна техніка, і тепер діти під час повітряних довгих тривог можуть займатися корисними справами.
Приємно, що ветеранська політика не є актуальною і пріоритетною для ПРООН, і в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році невеликий проект був реалізований на базі Центру соціальних послуг в Прилуцькій міській громаді. Це якраз таки ветеранський осередок. Проект називався «Ветерани поміж нас». Зараз він активно починає працювати.
В грудні двадцять третього року в колаборації з громадською організацією «Учасники АТО «Щит», яку очолює Краснов Павло Миколайович, який є сам колишнім військовим, який захищав нашу батьківщину і нині очолює цю громадську організацію, яка е, працює на допомогу колишнім військовим, військовим, які зараз боронять нашу державу. Також вони опікуються родинами загиблих, родинами зниклих безвісті і родинами, е, рідні яких знаходяться в полоні. Ми разом подали грантову заявку до ПРООНа на облаштування першого ветеранського осередку в місті Прилуки. На даний момент це тридцять квадратних метрів. Чому так? Тому що категорія ветеранів – це все-таки складна, психологічно складна категорія, і тому це перший камінець, як я завжди говорю, для того, щоб спробувати, щоб запустити, щоб розкрутити цю ідею і зрозуміти, чи взагалі ветеранам потрібно це, чи це тільки наші фантазії, чи підуть вони на контакт. Відштовхувались ми від того, що запитували спочатку ветеранів, чи потрібно їм це. Як я вже сказала, ветеранська спільнота досить складна спільнота. Але є відгуки, є запити, і тому ми ризикнули і пішли в цей проєкт. Нам підтвердили в березні двадцять четвертого, що ми отримали перемогу. Але так склалося, що фінансування ми отримали в листопаді двадцять четвертого року. Станом на двадцяте лютого двадцять п'ятого року перший ветеранський осередок в місті Прилуки був відкритий. Ми подякували всім, хто був дотичний до цього відкриття, тому що сума вісімдесят чотири тисячі гривень – це не аж така сума. І на момент написання гранту ціни були трошечки інші. На момент надачі вже гранту, це промайнув цілий рік, ми всі розуміємо, що ціни зросли. І це був одним з найбільших викликів, який був у нас при втіленні цього проєкту. Дякую всім небайдужим, хто долучився до облаштування простору. Дякую підприємцям міста, які йшли нам на поступки і робили не те, що суттєву знижку, а віддавали по собівартості, а навіть іноді додавали свої внески для закупівлі того чи іншого обладнання. Але час швидко промайнув, і зараз ми можемо з гордістю сказати, що перший ветеранський осередок в місті Прилуки, завдячуючи колосальній роботі бізнесу, влади, громадськості в місті Прилуки є.
Наші громадські організації також долучилися до більш масштабних конкурсів, які проводилися. Червоний Хрест, представники міськрайонної організації нашої, то вони на базі шкіл провели ряд навчань саме по першій допомозі. І їхній проект називався «Перша допомога. Знання, що рятують життя». Центр реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок», я зазначала, вони отримали підтримку від донорів, від ПРООН і створили інклюзивну майстерню для дітей і молоді з інвалідністю. Отримали обладнання, налагодили процес виготовлення екоторбинок із малюнками і е, наразі користуються попитом дані торбинки і, скажімо, це такий і важливий соціальний проект. Безпека своїми руками, ніхто крім нас. Про цей проект можна сказати, що він реалізований в ліцеї номер один. Це клас безпеки в нашому сховищі освітнього закладу. Ще один проект стосується освітньої сфери, створення науково-дослідної STEM лабораторії «Я дослідник» на базі Прилуцького ліцею номер п'ять. До перелічених цих чотирьох проєктів, як я вже сказала, були залучені громадські організації. Це Чернігівська обласна організація Товариство Червоного Хреста, це громадська організація Асоціація родин, що виховують дітей з інвалідністю «Світанок», громадська організація «Генерація успіху» і громадська організація Федерація робототехніки Прилуччини. По-перше, як вже кажуть, повинна бути спільна мета, спільні цінності, а наша спільна цінність – це якраз сталий розвиток громади. Так, звичайно, є ті проекти, які можна масштабувати. Це напрацьований досвід по класам безпеки і якраз громадська організація, яка працює із дітьми з інвалідністю, от, захищає їхній досвід участі у проектах грантових і реалізаціях. Ну, я б ще хотіла виокремити гімназію номер десять, де застосовується ну, комплексний підхід по залученню ресурсів, зокрема по тому, як використовується простір, зокрема сховища для освітніх потреб, для рекреаційних потреб, для відновлення. Ну, це дійсно надихає.
По-перше, що все можливо, якщо є робота командна, якщо є бажання, от, якщо є підтримка, все можливо. Звичайно, є виклик, про них треба завжди думати, ризики враховувати. Потрібно, щоб в подальшому ініціатива, яка реалізована, щоб вона надалі підтримувалася і залучалися ще інші ресурси, щоб вона не не залишалася на одному рівні. Потреби подалі треба вивчати, тому що ну, все змінюється, і тому, якщо щось зробили, то треба щось доповнювати, щось вдосконалювати, вивчати досвід інших громад, за що також дякуємо проекту ПРООН, який на освітню складову звертає велику увагу. Наші заклади культури, які активно беруть участь у грантових конкурсах і можуть писати там три, чотири, п'ять разів на різні фонди заявки, вдосконалювати і врешті-решт отримувати той результат, на який вони, ну, які, які вони просять, та, які, на які вони розраховують. Ну, зокрема, Український культурний фонд є прикладом того, що е, наші заклади культури туди подавалися неодноразово, вдосконалювали, відточували свої проєктні заявки і після цього отримували фінансування. Зараз вже готові ділитися досвідом. І що цікаве, я надихаюся, мабуть, людьми, які працюють біля мене, тому що вони завжди в пошуку, завжди генерують якісь цікаві ідеї, не опускають руки. Ми розуміємо, що коштів не завжди, ну, буде вистачати. От, і дуже важливо вміти залучати, комунікувати, вміти залучати кошти і з бюджету, і з донорів, і від бізнесу, десь виконувати власними силами. Ну, комунікації – це основне, що далі нас буде підтримувати. Я бачу, ну, наскільки кожен переймався реалізацією своїх проєктів. Десь у нас були затримки з реалізації, але всі дочекалися, як кажуть, і коштів дочекалися, і старту проєкту дочекалися. Всі ці проєкти були актуальні, бо, як я вже сказала, за них було проголосовано. Єдине, за чим я, ну, скажімо так, я б хотіла дуже, щоб цей проєкт реалізувався, студія, яка у нас є гуманітарно-педагогічний коледж, де якраз майбутніх журналістів навчають. То вони дуже хотіли собі зробити таку медійну кімнату і зробити цикл програм про прилучан, про якраз таких незламних, знаєте, стійких людей. От, і оце, ну, чомусь от трошки не вистачило їм балів. Але мені б дуже хотілося, щоб цей проєкт реалізувався. Це за чим, можливо, донори почують. І такий проєкт буде, буде реалізований рано чи пізно.